Blizzard працюють над новою грою по відомій франшизі. В шутері Deadlock Valve дуже креативно підійшли до боротьби з читерами. Кому потрібен ремастер Horizon Zero Dawn і якою буде наступна частина гри? Яке треба залізо для запуску Kingdom Come Deliverance 2 і хто боїться виходу Stalker 2? Про це і, звичайно ж, не лише про це поговоримо в цьому вже 117-му новинному дайджесті на цьому мега-русофобському каналі Eternal Play UA. Коло мікрофона весь цей час проведу з вами я, Дмитро. Не забувайте підписуватися, протискати вподобайки та писати коментарі для кращого розповсюдження українськомовного контенту на Ютубі. Донатьте нашим захисникам і підтримуйте їх так, як тільки можете. Кожна копійка надважлива. Приєднуйтесь до чудових людей, які в такі важкі часи підтримують і мою творчість. Покликання є в дописі до відео або можете стати спонсором каналу на Ютубі. Ну, а ми будемо давайте починати. Приємного перегляду. Поїхали! 30 вересня вийшло велике сюжетне доповнення до RPG Starfield від Bethesda з назвою Shattered Space. За сюжетом DLC гравці вирушать на секретну планету Варункай і дізнаються причину занепаду цілої цивілізації. На момент створення цього відео ніяких відгуків про доповнення я не знайшов, окрім тих, що з'явилися в Стімі. Позитивно відгукнулися про намагання врятувати гру лише 45% гравців. Більшість геймерів сходяться на думці, що загалом нічого не змінилося, яка несподіванка. Bethesda не врахували майже нічого, на що скаржилися гравці після релізу гри. Геймери не задоволені величезною кількістю безглуздих діалогів, які не цікаво слухати, не цікава історія загалом і тупорилі побічні квести. Доданий до гри автомобіль прискорив переміщення по процедурно згенерованим планетам, але це не додало цікавості і бажання досліджувати світ гри, бо всі аванпости як були однаковими, так і залишилися. За все це задоволення просять 760 гривень в українському сегменті Стіму. Я купувати відверто не став, бо повертатися до цього шедевру не маю ніякого бажання. Хто спробував, відгукніться, як воно. До речі, творчий керівник Тодд всіх наїбав Говард сам зізнався в нещодавному інтерв'ю Британській академії кіно і телевізійних мистецтв Бафта, що зробити тисячу нікому не цікавих однотипних і порожніх планет у Старфілді було величезною помилкою. Я хочу розчарувати Тода. Помилкою були не тільки згенеровані планети, а й загалом вся гра. Вона не мала з'явитися на світ, бо це на тлі легендарних Skyrim та Oblivion просто собаче лайно. Ubisoft намагається допомогти і своєму Star Wars Outlaws остаточно не втратити аудиторію, а собі не втратити репутацію. Розробники з Massive Entertainment терміново готують одразу кілька великих патчів, які мають поліпшити, увага, Всі бляха-муха аспекти гри. Як це всі? Ну окей. Перше виправлення вийде вже 3 жовтня. Тут автори гри виправляють купу багів і зроблять кращими низку ігрових механік. Наймасштабнішим буде третій патч, реліз якого запланований на 21 листопада, саме в той день, коли гра з'явиться в Стімі. В ньому має бути поліпшена бойова система, стелс, знову ж таки баги та помилки і додадуть кілька безкоштовних квестів. На цей час відомо, що керівництво Ubisoft не задоволені продажами Star Wars Outlaws і загалом проєкт не виправдав очікувань керівництва. Не дивлячись на те, що у Європі пригоди Key West посіли другу позначку у переліку найбільш продаваних ігор у серпні. А от перше місце посіла стара добра 11-річна GTA 5. Blizzard Entertainment, ймовірно, в черговий раз розпочала роботу над шутером у всесвіті StarCraft. Про це повідомив журналіст Джейсон Шрайер. Як запевняє інсайдер, розробкою керує колишній виконавчий директор і продюсер серії Far Cry Ден Хей, який покинув Ubisoft і приєднався до Blizzard у лютому 22-го року. Джейсон припускає, що саме в той час і могла розпочатися розробка нового проєкту. Наразі над забавкою працює дуже невелика команда і поки що невідомо, чи дійде гра взагалі до релізу, чи може бути скасована десь по дорозі. Офіційної інформації поки що немає, та й говорити про якісь дати немає ніякого сенсу. Шутер Deadlock від Valve продовжує отримувати оновлення від розробників, і останній патч, який вийшов нещодавно, був націлений на боротьбу з читерами. Але автори гри вирішили не тільки карати нечесних гравців за злам ігрових механік, а ще й принижувати їх, щоб всі знали, хто саме є читером. Після оновлення від 26 вересня програма античіт, яка працює в грі, почала пропонувати гравцям обрати, що робити з порушником, перетворювати його в жабу і надати можливість дограти матч до кінця або одразу забанити. Гравець, який перетворюється на невеличку жабу, втрачає можливість наносити будь-яку шкоду іншим геймерам, а просто стрибає по мапі, в той час як інші гравці можуть вбивати читера. Мабуть, все це може перетворитися на дуже цікаве полювання на жаб. Я взагалі-то вимагаю від всіх розробників змагальних шутерів взяти до уваги досвід Valve та додати щось схоже у свої ігри. Тільки можна перетворювати читерів не на жаб, а на мальчика в трусиках з буквами Z на пиках і на спинах. Але їх щоб можна було не тільки вбивати, а давати їм копняків, плювати на них, кидати на них щось тощо. Ну не треба мені, будь ласка, тільки нагадувати, що в мене хвора фантазія. Після старту продажів лімітованої версії PlayStation 5 Pro, яку анонсували Sony на честь 30-річчя бренду консолі, розібрали за лічені хвилини. У переважній більшості всі покупці були перекупами, бо приставки з'явилися одразу на eBay з величезною націнкою. Їх продають за шалені гроші. Стартує цінник від 5 тисяч доларів, і найбільша ціна була зафіксована аж 13 тисяч.
Офіційний ж прайс від Sony був 1099 євро у Євросоюзі. Sony випустили лише 12 300 лімітованих комплектів, тому згодом можна очікувати ще більшої ціни від спекулянтів. А от що стосується звичайної PlayStation 5 Pro, то головний продукт-менеджер PlayStation Тоші Аокі почав захищати свій продукт і вважає, що цінник на оновлену консоль цілком виправданий. Про це він розповів у своєму інтерв'ю порталу IGN. Керманич каже, що графічні покращення, за які наїхали геймери на Sony, вибачте за сарказм, були настільки потужними, що їх було дуже складно продемонструвати на відеопрезентації, особливо гравцям, які її дивилися на своїх гаджетах з невеликими дисплеями. І що по-справжньому оцінити всі переваги можна лише особисто зігравши на новій консолі. І загалом, вважає Аокі, графон – це не головне, і новий пристрій пропонує більш ніж тупо технічне покращення. Як він вас переконав? Вже біжимо купувати нову плойку чи ще ні? Guerrilla Games на шоу State of Play офіційно анонсували ремастер першої частини пригодницького екшену Horizon Zero Dawn. Величезна кількість гравців почали ставити питання, кому потрібен ваш ремастер, якщо гра і зараз, через 7 років після релізу, виглядає дуже круто. Особливо ці питання посипалися на Sony та авторів проєкту після підняття ціни в два рази з 20 баксів до 40. Геймери вважають, що варто було спрямувати зусилля на інші ігри, які потребують ремастерів більше, ніж ця. Керівник Guerrilla Games Ян Барт Ван Бік розповів, чому ремастер потрібен, і опублікував свою думку у PlayStation блозі. Цитата: «Щороку мільйони людей торкаються Horizon Zero Dawn вперше. 7 років – досить довгий термін у світі комп'ютерної графіки, адже технології постійно вдосконалюються. Згодом ми захотіли, щоб у нових гравців, які занурюються у історію Елой, була версія гідна їхньої PlayStation 5 або відповідного ПК. Тому ми раді повідомити, що гра отримає ремастер від наших талановитих друзів з Nixxes». Кінець цитати. Він також зазначив, що ремастерована версія отримає дуже багато потрібних технічних поліпшень, окрім графіки, серед яких підтримка роздільної здатності 4К та ультрашироких моніторів, будуть прискорені завантаження, можна буде покращити продуктивність за рахунок новітніх технологій апскейлінгу на кшталт DLSS та FSR, гравці зможуть відчути всі переваги контролера DualSense та багато чого іншого. А для тих, хто чекає наступної частини Horizon, вже пригаданий мною журналіст Джейсон Шрайер має погану новину. Згідно його джерел, наступна гра у всесвіті Horizon буде онлайн-сервіска. Тобто Sony не покидають свою ідею зробити собі власну нескінченну онлайн-доїльню. Журналіст припускає, що проєкт від Guerrilla Games може бути одним з небагатьох, який доживе до релізу. Можливо, але ми вже бачили, як дожив до релізу Concord, правда? Тому я особливо не сподіваюсь на успіх цієї херні. Як іде розробка гри, невідомо, та скоріш за все ми її побачимо вже коли вийде PlayStation 6, а це 27 рік, а може й пізніше.
Гравці цікавляться у керівництва Ubisoft, чи не відобразиться на продажах перенос Assassin's Creed Shadows на наступний рік, бо в наступному році має з'явитися дуже схожий за сеттингом проєкт від Sucker Punch Ghost of Yotei, який є прямим продовженням Ghost of Tsushima. Директор Ubisoft Ів Гіймо вважає, що все буде в порядку, і зазначає, що це два дуже високоякісних продукти, і вони добре продадуться незалежно від обставин, які складаються. Тим паче він зазначає, що у іграшці від Ubisoft є два персонажі, а це величезна перевага над проєктом від Sony. І саме цей аспект допоможе перетягнути більше гравців на бік асасинів. Ну, таке собі пояснення, як на мене, особливо беручи до уваги останні високоякісні продукти від Ubisoft. XDefiant, Skull, вибач господи, and Bones, Star Wars Outlaws, Avatar тощо. Фанати Ghost of Tsushima, в свою чергу, виявили незадоволення тим, що у сиквелі буде головним протагоністом жінка, що викликало гнів колишнього керівника Sony Шона Лейдена. Цитата: "Це гра, якщо вона вам не подобається, не купуйте. А загалом то чому б вам самим не створити гру, яку ви хочете?" Кінець цитати. З одного боку він правий, не подобається – не купуй, а з іншого, ви не офігіли часом, шановні розробники ігор, так розмовляти з людьми, які несуть свої гроші за ваші поробки. На Tokyo Game Show Konami показали свіжий трейлер ремейка Metal Gear Solid Delta Snake Eater, який трохи пояснює кілька сюжетних моментів, які будуть у новій забавці. Так от, події гри розгортатимуться у часи Холодної війни, і головний протагоніст вирушає на секретне завдання з порятунку радянського вченого, який створив бойові машини Metal Gear. Цю суперзброю потрібно знайти і знищити. Але натомість головний герой отримує собі ворога у вигляді полковника Волгіна і на додаток ще й зраду власної напарниці. Ремейк буде мати оновлену графіку, сучасні якісні лицьові анімації, два стилі керування та можливість перемикатися між поглядом від третьої особи на фіксовану камеру. Ну і звичайно будуть реалізовані всі сучасні графічні технології, підтримка геймпадів, моніторів тощо. На шоу так і не оголосили, на жаль, дату релізу Metal Gear Solid Delta Snake Eater, але відомо, що гра з'явиться на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. І, до речі, сторінка в Steam вже також є. Продовження історії Генрі у Kingdom Come Deliverance 2 чекають мільйони фанатів гри, але невідомо, чи зможуть їхні комп'ютери впоратися з новою іграшкою, і вже давно просять розробників з Warhorse Studios хоча б приблизно натякнути на те, якими будуть системні вимоги. Керівник розробки Даніель Вавра системних вимог не опублікував, на жаль, тим не менш розповів, як працюватиме гра на процесорі AMD Ryzen 9 7950X3D та відеокартою Radeon RX 7900 XTX. Зараз ви бачите результати цього теста на своїх екранах. А для тих, хто просто слухає, то у Full HD на ультрах з використанням технології FSR ця збірка видає від 110 до 130 кадрів на секунду, без FSR від 90 до 120 FPS. В 4К ситуація складніша. З FSR на ультрах 70-80 кадрів на секунду, без нього 50-60 FPS. Якщо ці відомості є чесними і достовірними, то можна сміливо стверджувати, що далеко не всі матимуть змогу грати в цей проєкт, що дуже і дуже сумно. Гра з'явиться в продажі вже 11 лютого наступного року на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. Тайванська MSI запартнерилася з нашими розробниками з GSC Game World і підготували лімітовану серію комп'ютерних залізяк, стилізованих під довгоочікуваний шутер Stalker 2 Heart of Chornobyl. У першому тизері продемонстрували, як буде виглядати корпус відеокарти. Виходячи з того, що компанія нещодавно зареєструвала в базі Євразійської економічної комісії відеокарту GeForce RTX 4070 Ti Super у модифікації Gaming Slim Stalker 2 Edition, то похизувалися вони у своєму трейлері саме нею. Також є цікава інформація про те, що українська гра стала дуже потужним конкурентом, і багато студій вирішили перенести власні проєкти, аби не конкурувати зі Сталкером. Наприклад, Obsidian Entertainment прямо заявили, що переносять Avowed на 18 лютого, бо хочуть надати Сталкеру, цитата, більше простору для дихання. Вже згаданий мною Kingdom Come Deliverance 2 мав вийти наприкінці цього року, але творці оголосили, що їм треба більше часу на полірування, що також може бути не єдиною причиною. Ubisoft, вочевидь, також перенесли Асасинчика не тільки через технічні проблеми, а й тому, що не впевнені, чи зможуть конкурувати з українською забавкою. Найкрутішими і непохитними залишилися тільки Electronic Arts. Вони випускатимуть свій Dragon Age The Veilguard 31 жовтня, а 20 листопада вже з'явиться Stalker. Ні, ну все нормально, мені здається. За 20 днів всю шляпу всі вже перестануть грати, тому й боятися немає чого. А на цьому у мене, мабуть, все. Не забувайте про підписку, вподобачку та коментар для підтримки українськомовного контенту. Підтримуйте наше військо і якщо є бажання та можливість, можете підтримати мій канал фінансово також. На найголовніше, бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні! Переможемо!